Всім привіт! Отримав цікаве замовлення. До речі, по рекомендації із СТО Iron Master. Теж вас відмічу у відео. Вони працювали із автомобілем Ssangyong Korando, і у власника там було пошкоджено таке от ліва накладка на дзеркало, обідок, накладка, не знаю, як завгодно його можна назвати. От, це лівий, а це от правий, можливо, навпаки, не, точно зараз не скажу. Для зразку було взято ось оця ціла деталь, яка повністю вся ціла, без пошкодження, як бачите, ну, ця з пошкодженням, ну, з нею вже нічого не вдасться зробити, тому її відкладаємо. От. А з цієї зробили 3D-скан. Получився скан настільки якісний, що одразу і пустили в друк. І ось що вийшло. Отака от деталь вже надрукована. І сьогодні поїде до свого замовника. От. І буде він кататись та не ламатись. Тож, кому теж потрібно щось виготовити, якусь копію, ліву чи праву деталь за наявності однієї із, звертайтесь, мої реквізити в описі під відео, ставте вподобайки, всім гарного дня та катайтесь, не ламайтесь!